Робота не дати пораненому померти. Це є абсолютно те, що треба військовому медикові зрозуміти, військовому лікареві. Твоє завдання не вилікувати пацієнта. Твоє завдання зупинити кровотечу, закрити те, звідки не має текти, і відкрити всі отвори, які мають бути відкритими. Там, умовно, заліплені очі, вони мають бачити, забиті вуха, носи і так далі. Страх там перетворився на, напевно, він влився в інший вияв нашої енергії. Ми не мали часу боятися, ми просто безперервно працювали.
Треба. Я тоді транекс зараз помираю.
Насправді робота військового медика кардинально інакша, ніж робота там умовно в лікарні. Десь вона чимось схожа до роботи на швидкій, але тебе не, від... не викликають тиск поміряти. Тебе умовно безперервно викликають на якісь жахливі явища, на якісь супер масові ушкодження і так далі. Десь за два дні цей страх повністю зник.